Всім привіт! Друзі, сьогодні відео буде про ось такий дерев'яний декоративний візочок. Використовується він ось під такі квіти. Для початку ми заготовлюємо заготовки, простругуємо все в розмір, по товщині, по ширині. Заготовлюємося, проганяємо ось таку широку доску, це на передній і задній борт. Так, потім цю саму доску ми ріжемо ось так під десять градусів. Зручніше всього робити її на торцовку з протяжечкою. Ось такі в нас виходять заготовочки. Получається, це будуть у нас бокові дощечки. Так, ось такі у нас круглячки є на колеса. Товщина у нас всіх дощечок іде дев'ятнадцять міліметрів. Так само, як і цих, тут дев'ятнадцять на сорок п'ять. Тут, виходить, також дев'ятнадцять, довжина сорок п'ять і ширина двадцять. Ось ця у нас, виходить, буде ось так ставати. Зараз розмітив я трошки ось бокові досточки, зараз постараюсь якось їх установити. І за один проріз ось такою коронкою попробувати вирізати. Так, з коронкою у нас трошки получилась неудача. Е, не така вона гостра, як треба. І дуже починає її кидати. Тому що я робив? Е, за допомогою звичайного лобзика ось вирізали. Розмічав я взагалі, взяв ось наждачну бумагу кружок і ось по цьому радіусу проводив. Так, вийшов у нас ось такий результат. Да, все, звичайно, можна сказати, до коліна. Ну, якось так. Зараз це все діло трошечки підшліфуємо і ось ці угли фрезером зафрезеруємо, щоб у нас був ось такий результат.
Так, ну що, получились у нас ось такі ось боковинки. Я їх позафрезеровував. Да, воно трошки десь не зовсім рівно, але це декор. Так, далі нам потрібно зробити з одної сторони, там де буде перед самого нашого візочка, треба зробити ось такий <clears throat> отвір. Робив я його ось за допомогою ось такого, такої коронки на тридцять сім, тридцять вісім, здається, міліметрів діаметр. Так. І потім вже в нас ось є сам низ нашої, нашого візочка. І зараз ось так будемо прикручувати його за допомогою шурупів, плюс додатково садимо його на клей. Так, ну що, основа, в принципі, в нас готова. Поки її відставляємо в сторону, зараз ось я наготовив, нарізав е, планочки, ці, що в нас сорок п'ять на вісімнадцять. Ось ці коротенькі довжиною в нас сто вісімдесят міліметрів. Так, а ці ось направляючі довгі, вони такі самі, як у нас нижня планка, довжиною чотириста п'ятдесят міліметрів. Зараз їх всі повністю все по кругу фрезеруємо і вже починаємо по краях е, ось ці борти скручувати. Так, ну що, у нас планочки всі пофрезеровані. Тепер продовжуємо збирати наш візочок. Зараз Так, ну одна сторона у нас, виходить, тепер готова. Зараз ми її ось тут саморезами, цими шурупами відкручуємо, щоб було зручніше крутити другу сторону. І крутимо другу сторону точно так само. Так, ось такий у нас вже вийшов візочок. Дальше, що в нас далі? Далі будемо робити зараз колеса до нього. В заготовках ось така досточка. І зараз коронкою на сто двадцять п'ять міліметрів будемо на станочку, тому що дрелькою там дуже так трошки небезпечно, може і руки повикручувати. Зараз на станочку чотири в нас колеса зробимо. Так, а це вже колеса після того, як я їх ось ці уголки всі позафрезерував, зашліфував. Ось такі у нас вийшли чотири колеса. Так, є у нас це готове, колеса готові. Зараз кріпимо їх до нашого візочка. Зараз у нас є така заготовка кругла двадцять вісім міліметрів. Зараз її відрізаємо в розмір. Потім ось тут дрелимо отвір під оцей діаметр. Діаметр тут у нас двадцять вісім міліметрів. І будемо кріпити. Так, зараз свердлимо ось такі отвори тут, щоб у нас ось ця заготовочка проходила сюди і воно колесо само прокручувалося.
Саме, що тут важливо, не вскосить, щоб не навскоси був цей отвір, тому що колеса потім буде криво стояти. Плюс-мінус по можливості рівно. Так, ну якось так. Получається так, заходить. Так, і зараз нам треба зробити ось такі кружки, чотири штуки, тоді вже зробити ось під такий потай. Роблю я їх ось такою коронкою на шістдесят, здається, шістдесят чотири. Да, шістдесят чотири міліметра. Так, ну зараз витягуємо звідси її. Вона у нас трошки нагрілася. Ну, якось так. Ось такі вони у нас получаються. Тут трошки. Так, коли у нас буде ставати оце колесо із таким ось потаєм, ми тут ось на клей його посадовим, плюс шурупом закріпимо. І ось так у нас колесо буде кріпитися. Тут ми зафрезеруємо оцей угол на фрезері, все на клей, шурупом, і так буде у нас триматися колесо. Так, ну що, у нас вийшли ось такі дві гантельки. Так, виходить, ось тут цей е, потай на клей, плюс закріпив ось таким чорним шурупом. Так, тепер що нам залишається? Залишається їх ось так прикрутити. Но я їх зараз кріпити не буду. Я його хочу пофарбувати. Хочу ще трошечки пальником випалити структуру, пофарбувати і потім уже збирати. Зараз єдине, що в нас залишилося, це в нас ось це дишло. Там просто звичайно. Так, і ось таке у нас вийшло дишло вже готове. Зараз все у нас вже є, у нас колеса є, там сам візочок у нас є. Зараз все його випалюю пальничком і буду фарбувати. Так, ось такий воно у нас все має вигляд після фарбування. Я її трошки випалив, пофарбував. Такий трошки червоненький колір, потім в два слоя, потім скрив його лаком. Зараз його будемо збирати. Так.
Так, далі ми прикручуємо наші колеса, відступаємо від краю з кожної сторони по сімдесят міліметрів. Зараз е, свердлимо отвори і прикручуємо його шурупами. Так, якось так виходить. Колеса у нас трошки прикручуються. Так, і залишився у нас це дишло причепити. У нас одна сторона тут, коли я збирав, вона проклеєна, друга ні. Щоб ми могли розібрати ось так і вставити його. Зараз уже при самій фіксації, так, я його все приклею. Так, якось так. Получається, він, якщо його транспортувати, його можна буде ось так, десь якщо перевозить, собі дишло всередину вкинули, і воно тут не заважає. А коли вже при самому використанні, то можна його так виставити. Так, ну і в принципі, у нас возичок готовий. Ось так він виглядає. Зараз покажу його на вулиці. Так, ну ось так він у нас виглядає. На цьому, в принципі, все. Кому сподобалось, підписуємося, коментуємо.